Ямковий ремонт вулиці Городецької у Луцьку планують зробити у найближчий тиждень. Про це Суспільному розповів директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Нагадаємо, напередодні Суспільне розповідало про те, що патрульна поліція разом із комунальниками моніторять стан дорожнього покриття. Зокрема, на вулиці Городецькій, що в районі Львівської, патрульні зафіксували вибоїни, глибина яких перевищує 6 сантиметрів, тобто допустиму норму, розповів старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Волині Роман Герасимчук. Каже, ями впродовж 7 днів мають ліквідувати комунальники. Якщо не встигнуть, передбачена адміністративна відповідальність.
На приписи патрульної поліції нашої реагуємо. Ми враховуємо ситуацію, яка взагалі в місті. На вулиці Загородній критичні ямки ліквідовані. Так само планується на цьому тижні зробити вулицю Городецьку. Принаймні ми плануємо. Якщо не встигнемо, ну, будемо просити поліцію, щоб продовжили термін, тому що ви самі розумієте, чи будуть пластувати асфальтний завод, чи не буде працювати, яка кількість людей.
Зі слів Миколи Осіюка, на осінньо-зимове та весняне утримання доріг в Луцькій громаді запланували виділити 5 мільйонів гривень. Цього, каже, вистачить, щоб залатати від 1500 до 3000 квадратних метрів вибоїн, в залежності від погодних умов.